Время сесії.
Я, я не вникаю в регламент, я позвонив, що каже, Шавінська так, робимо так.
У вас є юридичний відділ. Що?
О, да.
О, тут, тут, тут. То, то ти валив, бля. Курва.
А що, вже Бойко є, все вже вже.
Ні, то мало.
Ну то що, Бойко, чотири.
Вообще мало.
Ще Швабський приїде.
Ні, ну, нам, нам здається.
Ні, Швацька теж там.
Вісім.
Швабська чи Швабський?
Вісім чоловік членів.
Добрий день.
Це точно.
Толь, Швабська чи Швабський?
І, і...
Швабський.
Ні, чекай, я, виходить, дев'ятий.
Дев'ятий, нам п'ять чоловік треба по-любому.
Дев'ятий.
Дев'ять чоловік.
Що, блядь?
Що?
Пишу.
Хуйово сідає.
А?
Точно хуйово сідає.
Ми ж
Вийобуйся.
Все вхляв уже, блядь.
Я наробився?
як це ми?
Вже наробився. Хто рано встає, то обіду не.
То як правильно зробити?
Ну,
Розпочати, сказати, що е, нема кворуму, комісія не зібралася, е, питання не голосувалося, переноситься на розгляд сесії.
Переносив на сесію.
Все, там хай тоді розбираються юристи чи хто.
Регламент ми міняли тільки у комісіях, а остальне ми не міняли.
Ну, комісія, це, це все рішення, це все читати, це все рішення, що рішення тридцять восьмого, восьмого скликання, це все.
Да.
Да. Рішенням тридцять восьмої сесії восьмого скликання від восьмого серпня двадцять четвертого року затверджено склад комісії, постійної комісії з питань земельних відносин, природокористування, планування території, будівництва, архітектури, охорони пам'яток історичного середовища, благоустрою та комунального господарства. Голова комісії Ковбасюк Валерій Іванович, членів комісії читати, да? Члени постійної комісії Кравець Віталій Володимирович, Бойко Анатолій Леонідович, Федько Сергій Васильович, Вишневський Олег Федорович, Терещук Станіслав Володимирович, Гайдай Сергій Михайлович, Швабський Валентин Михайлович, Іващук Валерій Іванович. На комісії присутні чотири члени комісії сьогодні. Комісія ми в повному складі. Для проведення комісії потрібно п'ять членів комісії, значить, всі питання, які були подані на комісію, автоматично переносяться на сесію і рішенням сесії буде проведено голосування і будуть вирішені ці всі питання.
Що ти?
Все?
От нащо? Голосувати не треба, да?
Якщо, якщо сесія збереться.
Да, якщо ми
вольні продовжительні аплодисменти.
А чого ж ти спізнюєшся, ти продовжитель?
Затримався. Ну як це
Він вже те наробився, він вже сьогодні наробився, каже, ну то пішли до мене.
не, не встигли прийти міліцію, треба вже йти назад.
Затримався.
Шановні депутати, а може ви будете проводити земельну комісію якось там за три дня до цього? До три-чотири дня, щоб це, щоб якщо тоді такі якісь питання,
Ну бажано, звісно, так. Да. Ну, це, ну, це вже два часа до сесії ми. Чуєш, Толя, якщо сьогодні сесія не відбудеться, ну то давай зберемося там, не- коли там вони назначать слідчу сесію, а ми зберемося там за три-чотири дня.
Да. Да.
тому що по земельній комісії можуть бути якісь питання.
Ну, дивіться, Олег Іванович, ви голова, ви можете, ось оголосили сесію, і ви в будь-який момент можете призначити.
Ну я ж не знаю, чи у вас готовий пакет документів цих всіх.
У нас вже зараз, до оголошення сесії, у нас весь пакет,
У вас є пакет документів.
За,
оце все було вже
Ти, як голова,
за, за десять днів.
готове на утро.
маєш право тим шляхом зібрати, і всі мусять виїхати.
Да.
Дивіться, да, і тоді созвонились, ні.
Ні, це не серйозно, це не серйозно. <laughs> Да, да, да.
Коли хто може, зр- зібрались, позвонили за три дня, за чотири.
Це правильно.
І тоді, може бути, у вас якісь питання є, і до сесії воно вже щось, щось там да.
Ще ж можна втрасти щось.
То і все.
Так, так, так. Це правильно. Це треба раніше, бо це як в один день сесії. Це...
Тим більше, що ви ж бачите, хто у вас є на, присутній на це.
А сесія коли це?
Він за...
А.
За дві години.
Якщо б не він, ви б собі провели та і все.
Ми провели. Ми були і провели.
А так він не. Да, а так виходить, що завжди якісь питання і так далі. Два часа, два часа тоді всі.
Хорошо.
Так, то тоді ви, е, як тоді ви два часа оце будете? Ви кажете,
Ну, це неправильно, як там буде у вас скаже. За два дні зібрали, так то рішення, кого виходить.
Засняли? Ну, то й хорошо.
Ти розкрили, виходить, виходить.
Ну так то й так.
Прийшли, рішали.
Нема кворуму.